Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських там європейських з усього світу, які всерйоз стояти говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для того, щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. В Європі нічого не залишається після цього берегти цілісність України. Там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться, Італія, всі, всі, блін, боряться за український ринок.